Вітанечки всім сексуальним панам та панянкам. Сьогодні ми з цією чудовою книжечкою будемо розбирати тему мультиоргазмів.
Секс, стосунки, рок-н-рол.
А хто вперше завітав на мій канал, давайте знайомитись. Мене звати Anita Pi, я психолог і сексолог. І тут у нас з вами безпечний простір, де ми можемо обговорювати секс, стосунки, своїх внутрішніх демонів і те, як налагодити з ними дружбу, контакт, гармонійні стосунки і взагалі жити це бентежне життя в гармонії. Ну і спершу почнемо, звісно, з визначення, що таке мультиоргазм. Це здатність отримати декілька оргазмів за відносно короткий період часу. Тобто, коли між оргазмами може бути 1-2 хвилини. Але також підручник вказує, що, і це, до речі, цікавий факт, приблизно у 5-10 жінок відбувається вже інший вид мультиоргазму у вигляді серії хвилеподібних підйомів і спадів збудження. І саме повна розрядка, повне задоволення настає після проходження усієї хвилі, де таких підйомів може нараховуватися, і до 10. І здавалося б, що все так погано, тільки 10% жінок можуть відчувати таке, а що робити всім іншим, а якщо теж хочеться, це ж не означає, що неможливо цьому навчитися. Власне, виклик прийнятий, і сьогодні я вам і розкажу про такі техніки, які допоможуть вам втримуватися на цих оргастичних хвилях, а також розкажу про те, як можна навчитися отримувати декілька оргазмів за один статевий акт відносно з коротким періодом відпочинку. Хочеться почати з бази, а база – це вправи Кегеля, вправи на тренування м'язів тазового дна. Корисно, з віком тільки тіло вам дякую за це скаже, але, звичайно, уникайте протипоказань. Якщо лікарі не радять, то краще не треба, щоб не нашкодити собі. Наступна техніка дуже класна якраз для того, щоб утримуватися на ось цих оргастичних хвилях. Називається вона edging. Від слова edge, тобто край, пік. І суть полягає в тому, що ви маєте себе довести до майже оргазму, до предоргастичного стану. Ну, якщо взяти по шкалі від приємних відчуттів від 1 до 10, де 10 – це оргазм, то ви маєте доходити десь до 9. Коли ще декілька рухів, все, вже буде незворотньо, вже буде оргазм. Саме на цій дев'ятці вам треба зупинити стимуляцію і пару секунд відпочити, тобто дати трошки оцього спаду збудження.
Через декілька секунд ви знову поновлюєте стимуляцію і знову доходите до цієї дев'ятки. І так ви можете робити декілька разів, допоки ви не вибухнете від задоволення. Такий оргазм, він буде набагато потужніший, сильніший, інтенсивніший, приємніший. І таких хвиль ви можете робити насправді стільки, скільки забажаєте. Тому беріть собі на озброєння, користуйтесь і насолоджуйтесь. І ще одна техніка, яка саме направлена на те, щоб навчитися отримувати декілька оргазмів з коротким періодом відпочинку між ними. І тут основний момент буде направлений саме на усвідомлення того, що з вами відбувається. Бо зазвичай, коли секс досягає в сексі, людина досягає оргазму, який вона сприймає піком задоволення, і зазвичай після нього все закінчується. Тобто сексом людина займається для того, щоб отримати оргазм. І оргазм являється метою. Тому що я вам пропоную робити? Займатися сексом не заради оргазму, а заради процесу. І усвідомлювати те, що відбувається з вашим тілом зараз. Направляти ваші думки саме на ваші відчуття. Таким чином ви будете звільнятися від таких собі гальм, які дуже часто заважають розслабитися і бути в моменті. Адже ми звикли думати про що завгодно, окрім того, що відбувається тут і зараз. І саме в моменти сексу виникають думки про те, а що там відбувається в світі, а що там відбувається вдома, і взагалі, як звести дебет з кредитом, але не тільки те, що відбувається ось тут між нами в ліжку. Тому перший пункт – це направлення своїх думок тут і зараз. І усвідомлення, а що вам приносить задоволення, а як це. І важливий момент також – це робота з диханням. Бо коли ви проходите через оргазм, часто тіло стискається. Момент в тому, щоб проживати оргазм і пропускати його хвилею через себе. Видихати, дозволяти йому проходити, привчати свій мозок, що після оргазму секс не завершений, бо тіло ще насправді збуджене, а просто переключитися на інші ерогенні зони. Адже після настання оргазму саме клітор і головка члена, вони занадто чутливі. Тому дайте хвилинку, дві на відпочинок. І переключіться на інші ерогенні зони. У вас є груди, є шия, є плечі, є руки, є вуха. Це ж те, що вам варто подосліджувати. А де ще вам приємно? А що ще вас заводить? Таким чином ви будете продовжувати ваше збудження, і через пару хвилин ви знову зрозумієте, що ви можете продовжити. Звичайно, це все діло практики, це все індивідуально, але Якщо ви будете відкриті до досліджень, ви будете відкриті до експериментів і спостережень за тим, а що реально вам приносить задоволення, то вам відкриються нові горизонти і нові всесвіти задоволення. В принципі, це все, що хотіла вам сьогодні розказати, стисло і по суті. Тому діліться в коментарях, чи було корисне, можливо, ви вже використовуєте ці техніки і бачите результати, можливо, у вас є інші моменти, які допомагають вам досягнути мультиоргастичності. Ставте лайки, підписуйтесь, поділіться, можливо, темами, на які б вам було цікаво, щоб я розказала. І, звичайно, не забувайте підтримувати ЗСУ, донатьте, переможемо і скоро таки весна. Всім па-па!